Я какать хочу, а я не могу.
Це не жарт, а реальна скарга мешканців Красноярська, які залишилися без води, світла та опалення.
И жизнь здесь настоящий квест. Нет воды, надо идти за ней в магазин. Сделать это без работающего лифта, так как еще и света нет, тяжело.
Я сейчас не знаю, что делать.
Поки їхні ракети летять на наші ТЕЦ, ядерна держава тоне у власному лайні. Ось так, наприклад, виглядає Капустін Яр, звідки по Україні запускали орешник.
В шутку это место в селе Капустин-Яр называют «ручеек». Здесь, как бы комично это ни звучало, воды много. И она размывает и без того убитые дороги. В северном районе области снег только растаял, в ямах образовались лужи. В непогоду к домам не подъехать. Село Капустин-Яр – одно из самых крупных в Ахтубинском районе. Здесь около восьмидесяти улиц и переулков. Дороги изношены на сто процентов. С бюджета Астраханской области уже были выделены деньги, но их попросту утопили.
А це Енгельс. Місто, звідки злітають літаки бомбити Україну, замерзає без тепла. А мешканці ледь не на колінах благають Путіна про допомогу.
Столкнулись с проблемой отключения горячего водоснабжения и отопления вообще.
Сама внутри котельня находится в убитом состоянии.
Так как последние два года такой беды у нас ранее никогда не было.
Росіяни сміялися, коли киян закликали переїхати зі столиці на час сильних морозів та відсутності тепла і світла. А тепер послухайте, що каже губернатор Білгородської області.
Нужно просто понимать, что в случае возникновения сложной чрезвычайной ситуации, когда не будет тепла, электроэнергии, последовательность своих действий. Если есть возможность, переезжаем, перевозим детей к родственникам, там, где есть тепло и электроэнергия.
Свет. Бля, да ну нахуй. Во всем городе нету.
Темрява в квартирах, холодні батареї, черги за водою, топлять сніг у ваннах, щоб була хоч якась вода. Старі ЛЕП шістдесятих років падають самі, труби рвуться, інфраструктура гниє роками. Мурманськ, Ліпецьк, Вороніж, Омськ, Підмосков'я, Ростовська область. По всій Росії роками, десятиліттями, коли їх ніхто не обстрілював. І більшість міст не обстрілює досі. Ось до чого довела власних громадян Росія, яка воює, замість того, щоб витрачати кошти на благоустрій.
Без тепла и электричества в таких условиях плетут маскировочные сети для бойцов СВО жительницы деревни Барчин.
К вам вынуждены обратиться жители города Воронеж и города Семилуки. В наших городах наступил коллапс в сфере Ж К Х.
Ми вистоїмо, бо маємо світло всередині, а вони так і залишаться замерзати у своїй злобі, темряві та згнилих бараках.